У дискусіях про те, бути ЖЕКам чи ОСББ, загубились кооперативи. Вони є по всій країні. У таких будинках живуть мільйони українців. Їхня доля досі невідома. Проблем щороку більше є. Перша і найгостріша – земля.
Я вже маю державний акт. Ну, до таких же державних актів ОСББ чи кооперативу на місто, то може 20-30, не більше.
У цьому кооперативі створили ОСББ, переконують, що така форма управління ефективніша. Однак і зізнаються, що не останню роль зіграли обіцянки міста допомогти з ремонтом. ОСББ є, грошей нема. Тому утеплили будинок власним коштом. Тепер мають повністю розрахуватися з підрядником протягом 2 років. Та переваги ОСББ над кооперативом бачать все одно.
При кооперативі у мешканці мали такі власності квартири. А от при ОСББ вже там, так сказати, у кожного своя частка, є, да, неподільна ця частка, але вона все одно вже є власністю мешканців.
Мешканці кооперативів кажуть, що їхні проблеми спричинені відсутністю належної уваги з боку держави. Часто тих, хто колись був інвестором, уже немає. Неврегульоване питання оренди квартир. Немає до кого звернутися, якщо серед ночі раптом прорвало трубу або тече дах. Грошей на ремонти катма і в ЖЕК не поскаржишся. Так само, як і не вплинеш на боржників. Експерти ж радять уважно читати наявні нормативно-правові документи і використовувати усі важелі впливу, які там передбачені.
Згідно з законом і з уставом, в першу чергу право на отримання, на купівлю цієї квартири має до сих пір кооператив. І це, ну, дуже серйозний механізм. Тобто людина, якщо наробила боргів, і тобто інші члени кооперативу покривали ці борги на утримання цього будинку, то безумовно і вони мають в першу чергу право на купівлю цієї квартири.
З кооперативами виходить дивна ситуація, бо саме вони мали б стати рушійною силою реформування ЖКГ, а виходить, як завжди. Історія показує, що така форма власності відома давно і в СРСР колись велосипед не вигадали. Об'єднання власників пам'ятають різні історичні і юридичні форми. Це тимчасові і постійні співтовариства у Великій Британії в 19 столітті, будівельні союзи в Німеччині, міста-сади в Російській імперії, житлові кооперативи, житлово-орендні кооперативні товариства в період НЕПу. У США кожен восьмий американець є учасником громадських житлових асоціацій. Кожен новий власник там, набуваючи право власності на квартиру, автоматично стає членом такої асоціації. А у Фінляндії, країні-лідерці у Європі з будівництва багатоквартирного житла, існує квартирне акціонерне товариство, членом якого є кожен власник житла. Перші ж об'єднання власників житла з'явилися ще у 19 столітті в Англії після ухвалення у 1836 році закону про будівельні товариства.
Я не знаю, как там в Лондоне, я не была.
Может, там собака друг человека, а у нас управдом друг человека.
В Польщі на момент приватизації житлового фонду дуже був розвинутий кооперативний рух. Біля 40% житлового фонду належало саме кооперативам. Тобто це потужна була така армія людей, які свідомо розуміли, що це наше житло. І як у них зараз? У них дійсно сьогодні майже 70% житлового фонду управляється кондомініумом.
В Україні, звісно, кооперативів значно менше, але й тому фонду, що є, не можемо дати ради понад 20 років.